Ми бачимо, е, виділяються кошти на різні заходи. У мене питання наступного характеру. Скажіть, будь ласка, що це за ініціатива однієї зарплати? От на- наскільки ця ініціатива е, сучасна, скажімо так, наскільки вона, якби навіть, можна сказати, з моральної точки зору, я розумію, що це в добровольно-принудительному тоні все було зроблено, але ж таки, я до останнього сподівався, що це, ну, якась провокація, можливо, проти вас.
Я зрозумів, так, підождіть. Підождіть, я
Мене цікавить от оця така ініціатива. Дивіться, справа не в грошах, абсолютно, не в цій сумі. Ми можемо виділити на посадку дерев п'ятсот тисяч, питань нема. триста тисяч ми взяли там однієї зарплати. Наскільки ця взагалі ініціатива адекватна?
Зараз не зрозумів взагалі питання.
Ну, от, скажімо, звернутися до бюджетників, е, е, скиньтесь, будь ласка, по одній зарплаті.
Ну дивіться, по-перше,
Е, ми, наприклад, е, один день, один, вибачаюсь, один день, не по зарплаті, а один день. Е, наскільки взагалі ця ініціатива, ну, сучасна, скажімо так.
такі ініціативи проводили по території всієї Харківської області. Саме я звернувся, кажу, якщо є така можливість і якщо у вас є бажання, тричі, тричі я тут забирав колектив, раз забирав колектив, але тричі промовив, що саме це справа добровільна кожного, тому що в кожного різна є ситуація. Хтось захворів, у когось кредити, хтось збирається виїжджати. Якщо є бажання, то, будь ласка, долучайтесь до акції. І вас запрошую, шановні депутати. Тому кожен профсоюз у себе на підприємствах займався цією справою. Навіть не знаю, скільки коштів підбирали інші комунальні підприємства, але взагалі яку-то суму коштів ми зібрали.
Я ж кажу, тут справа не в грошах, а в самій ініціативі. Наскільки вона сучасна?
Давайте.
Архаїзм радянських часів.
Можна відповідати.